Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. До мене завітав директор музею Вінниці пан Олександр Федоришен. Пане Олександр, радий вас вітати.
Мої вітання.
І радий вас вітати одразу зі святом. Нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, що сьогодні святкує весь світ, а ми згадуємо, от так скажу. Ми згадуємо, ми пам'ятаємо і після перемоги, звісно, будемо активно святкувати. Сьогодні Всесвітній день екскурсовода. А пан Олександр має дуже цікавий, цінний документ. Пан Олександр, а також і пані Кароєва, ви маєте, за неперевіреними даними, я дуже-дуже мало разів використовую це словосполучення, за неперевіреними даними, ви маєте посвідку гіда безстрокову.
Угу.
Гід Вінниці безстроковий.
Є така справа.
Є така з собою?
З собою.
Я просто не бачу через монітор. А, ось.
Такий своєрідний артефакт, який і я, і пані Тетяна отримали в рамках школи Вінницького гіда. Бо, на превеликий жаль, тоді я від активних екскурсійних справ відійшов через контекст тоді ще Центру історії Вінниці, а зараз музею Вінниці. Але якийсь, можливо, досвід цікавий, я думаю, ми сьогодні теж встигнемо трошки про це поговорити. Це якась певна фіксація того, що команда нашої інституції робить і у цій доволі класній і дуже потрібній, важливій галузі для міст загалом і для міст України зокрема.
Одразу мене декілька років тому, я відверто скажу, одне питання мене так посадило, загнало в кут, я навіть не знав, що сказати. Я абсолютно не володію комп'ютером, ну, що значить абсолютно, дуже-дуже далекий користувач, а тим більше розібратися в нюансах Фейсбука, це не реклама Марка абсолютно, також мені дуже важко. І тут я тицяю пальцем і знаходжу таку функцію. І питання мене просто посадило набагато, до цього часу пам'ятаю, кому ви заповісте свій аккаунт?
Угу.
Я прийшов на роботу, в мене були квадратні очі, і всі так спокійно-спокійно, все нормально. Я озвучив питання, всі почали сміятися. Я перефразую питання, кому ви заповідаєте оцей <laughs> ваш посвідчення, оцю посвідку?
Посвідчення. Безстроковий рекомендаційний бейдж.
Без абсолютно. Ну, це ж, це дуже це артефакт, це дуже цікавий артефакт.
<clears throat> Я як любитель саги «Зоряних війн» можу сказати, що тут така історія, як в Люка Скайвокера, та? В якого не вдалося з створенням Академії джедаїв. Він пішов в самовигнання.
Угу. В екзилі, в екзилі.
Але пішов в екзиль внутрішній. Але колишніх гідів, екскурсоводів насправді не буває, і музейна робота, навіть якщо це контекст якогось адміністрування, чи планування все одно так чи інакше стосується в виставковій, в науковій роботі, зрештою в школі гідів та амбасадорів, власне, школі гіда 2.0, яка цьогоріч також відбуватиметься спільно з і департаментом туризму, і, власне, іншими структурними туристичними підрозділами муніципалітету, офісом туризму Вінниці.
Не буває.
Я думаю, що музей зможе в цьому випадку розповісти про щось корисне і цікаве. Якщо про якийсь персональний досвід, я насправді не хочу, щоб це прозвучало як якась образа, але контекст екскурсійної роботи я все-таки більше сприймаю як метод. Я ніколи не відмовлявся базово від первинної професії історика.
Угу.
А екскурсія і екскурсійна робота, екскурсійна діяльність – це дуже класний, дуже такий масовий спосіб донесення тої чи іншої інформації про власну країну, про власний край, про власний регіон і про своє місто, безумовно. Тобто екскурсія – це ж і контекст роботи в приміщенні, роботи поза приміщенням, робота в транспорті і коментування того, що ти бачиш або нав'язуєш якісь зв'язки. Це дуже така мультидисциплінарна штука, бо екскурсовод, він знавець у певній галузі. Екскурсовод в певному сенсі і лінгвіст, і лексиколог, екскурсовод-психолог, і стендапер, і мовознавець.
І стендапер, і це...
Тобто це дуже класний досвід, який під час сам активної роботи, це був для мене 2010-2017 рік, там 7 років активної екскурсійної справи. Я цей досвід пам'ятатиму, згадую завжди до нього, повертаюся в якихось моментах. Попри те, повторюся, та, що десь відійшов від цієї активної роботи в полі, але і планування маршрутів музейних, або якщо йдеться про якісь партнерські історії. До прикладу, я дуже пишаюся, що колись мав стосунок до переосмислення двох об'єктів у Вінниці, які, ну, доволі традиційні вже зараз, коли ми згадуємо про підземелля в Капуцинів або про оглядову екскурсію в кафедральному соборі.
Угу.
Ще 5, 7, 10 років тому переважна більшість вінничан не сприймала ці дві культові споруди як два монастирі 18 століття з неймовірним крутим потенціалом.
для якогось, ну скажімо, екскурсійного осмислення. Я певний, що в Вінниці є достатня кількість об'єктів, які потребують такої уваги. Сьогодні відбувалося спецпогашення разом з партнерами, з Офісом туризму Вінниці, марки, присвяченої міській історії, присвяченої постаті Григорія Артинова, Миколи Оводова.
Угу.
І це все відбувалося в Вінницькій вежі. І, як на мене, парадокс полягає в тому, що вежа Артинова, Вінницька вежа, водонапірна вежа – це об'єкт найбільш впізнаваний, але найменш відвідуваний, відкритий для...
Ну так, певним чином закритий, можна так, закритий.
Так. Ну, так наразі є. Юридично і фактично так є. Об'єкт зараз не функціонує, але я дуже сподіваюся, що 24-й рік зможе, незважаючи на обставини реалій воєнного часу і, власне, повномасштабної війни, якимось чином і привернути увагу до цієї пам'ятки, бо це один із важливих епізодів, та? Людина, яка <clears throat> є екскурсоводом, гідом, екскурсоводкою, гідесою, вона так чи інакше дозволяє, щоб завдяки її роботі речі, які були своєрідною тера інкогніта, потрапляли в фокус суспільної уваги.
Ми абсолютно нещодавно в розмові в нашій редакторській зачепили саме вежу.
Угу.
І зачепили дуже просто. Питання було дуже просте. Як вона називається? Вінницька вежа.
Угу.
А, ну окей, да, Вінницька вежа. До речі, навіть от ви зараз сказали три синоніми.
Угу.
Синонімічний ряд з трьох.
Угу.
Я думаю, що можна іще більше його продовжити. Хтось називає Вінницька вежа, і це абсолютно правильно. Хтось називає водонапірна вежа.
Угу.
І це також правильно, але виникає одразу питання в очах. Звідки там вода? Яка вода? Ви там бачили балію, ви бачили там водозабірник якийсь чи ще щось.
Угу.
І отут починається вже дослідження.
Угу.
В результаті ми докопалися до того, що на початку, знову-таки завдяки Артинову, на початку минулого століття була вона зведена, була зроблена, поставлена, і завдяки тому, що там була вода, декілька будинків від 3 до 5, зараз я точно не пам'ятаю, отримали так і воду.
Угу. Трошки більше, насправді, але.
Ну, да, можливо, трошки більше.
Угу.
От знову-таки, нюанси, да?
Угу. Угу.
Питання, де там вода була, де вона там трима, куди ділися це все, що там було?
І Вінницька вежа, і водонапірна вежа, і вежа Артинова – це три терміни, які можна і треба вживати, перехрещувати між собою, аби тільки не башта і не башня.
Угу. Угу, угу.
<laughs> Башта – це фортифікаційна споруда. Башта може бути у Кам'янці, башта може бути у Хотині, а будь-де в збережених чи не збережених українських замках і фортецях. У Вінниці, на жаль, так склались, на жаль, обставини, немає башти на Європейській площі, але є вежа.
Угу. Вежа.
Хоча офіційна назва цієї пам'ятки архітектури місцевого значення – водонапірна башта. Це помилка. Я думаю, ми зможемо рано чи пізно це виправити, бо це така
Ну, давай, плутайте нас, плутайте.
юридичний документ тут в цьому випадку пам'яткоохоронному статусі вежі помиляється.
Якщо дуже коротко, вежа – це, попри цей символізм, це і водонапірна функція, та, бо мама Вінницького водоканалу – це про неї, про злам 1911-12 року, про круту, класну інженерну думку Григорія Артинова, який, ставлячи в самісінькому центрі міста інженерну, питому інженерну споруду, створює цей образ ратуші, створює образ будівлі з годинником, яка ловить ось цю вісь теперішньої перехрестя вулиці Михайла Грушевського і Миколи Оводова.
Угу.
Те, що не вистрелило в 1911-12, бо в нас катма, в нас дуже мало листівок, фотографій, зображень вежі того початку ХХ століття. Це вистрелило на зламі 90-х, 80-х, 90-х років. Бо я не думаю, що вінничани повоєнного часу якось відносились дуже особливо до вежі, так як відносимося ми. І це контекст якогось такого творення, контекст переосмислення, яке теж ну, рухається разом з нами, з нашим сприйняттям.
Ну, абсолютно інша ситуація була. Набагато, набагато менше думали і говорили про екскурсії, про світогляд, про дізнання і так далі, і так далі.
Власне. Безумовно.
Тільки що вийшли з Другої світової, і там зовсім акценти були інші.
Власне. Я би ще один важливий момент сказав, крім водонапірного, крім такого, ну, оглядового для військових, у тому числі в контексті Другої світової функції, житлової функції, бо в вежі були комунальні квартири працівників водоканалу. Від вежі є, крім музейної функції, ще одна дуже важлива точка відліку. Це початок нашого ставлення до спадщини. На відміну від, наприклад, сусіднього з нами Бердичева, де водонапірну вежу зруйнували, как несоответствующую облику социалистического города.
Угу. Ага, ну ясно.
Вінничани змогли це відстояти. Бо вона справді планувалася під демонтаж, під знесення. Є про це рішення виконавчого комітету міської ради, дискусію, яка відбулася в регіональній пресі, людей, які захищали буквальним чином та груддю цей об'єкт, який дійшов до нашого часу і теж десь у певному сенсі символізує, у тому числі і туристичне екскурсійне життя, те, яке зрозуміло з об'єктивних обставин зараз не є першочерговим, не є на паузі, бо розуміємо, що все одно відбуваються певні події в нашому місті і в Великій Вінниці та на території територіальної громади. Дозволю лише ще теж один такий момент. Екскурсія – це не завжди про розваги. Ми можемо говорити про якісь важкі теми, про окупацію міста нацистами, про злочини більшовиків в 30-х роках, бо проводили подібного роду екскурсії, вони теж заслуговують на увагу.
Ну, звісно.
Кураторські екскурсії пов'язані, наприклад, з вулицею теперішньою Київською і меморіалом борців з нацизмом, де не так давно, минулого року, відбулись перепоховання.
Угу.
І там теж є окрема програма від нашої інституції, яка дозволяє зрозуміти, осмислити, власне, цю перехресність місць поховань, місць пам'яті, які були в центрі міста, а тепер повернулися в зону мертвих. Та зона живих нарешті відділена в цьому випадку від зони мертвих. І це теж про екскурсію, це теж про екскурсоводів, це теж про майстерність подання певної інформації задля просвіти, задля істини, задля поширення цікавої і правдивої інформації про історію міста.
Маю тут нагадати ще один момент, ще один нюанс. Тетяна Маєвська говорила разом з пані Світланою. Вони говорили у мене на ефірі про те, що знову відкрили школу гіда і амбасадорів Вінниці.
Так.
Знову відкрили, є набір, тобто набір триває, є 3 модулі, один безкоштовний, 2 дуже крутих.
Угу.
Так що просто я зараз нагадую про те, що є. Хто ж це чує вперше, будь ласка, зайдіть на Вінницькі сторінки, на сторінку Вінницької міської ради, ну і тим більше до пані Маєвської зайдіть на сторінку, побачите, дізнаєтеся.
Туристичних ресурсів, там, де є ця інформація.
Так, до будь-яких туристичних ресурсів.
Так.
І знову-таки не забуваємо про те, що це дуже цікавий, дуже може бути дуже потужним елементом фінансування. Я от до цього хотів би підвести, тому що деякі міста, знову-таки, коли ми мали можливість їздити за кордон, і хто їздить за кордон і дивиться, то ми знаємо, що деякі міста дійшли до цілого року, навіть цілосезонний, відсутність абсолютно повністю міжсезоння, і на цьому дуже гарно заробляють.
Угу. Відсутність міжсезоння, так званого. Так.
І дуже гарно працює, і є робочі місця, і є податки, і дуже гарно заробляє, і знає про це абсолютно весь світ.
Так.
От.
І це можливість сталості для людей, які, наприклад, є вимушено переміщеними особами і в Вінниці думають про якісь сценарії працевлаштування. Музей Вінниці в цьому випадку теж матиме за честь приєднатися, допомогти методично, інформаційно, там, розкриючи якісь такі попереднє планування. Ми, зрозуміло, як інституція про міську історію говоритимемо про історію Вінниці. Нас торкаються лекції, присвячені історії фортифікації, козацького минулого нашого міста, доби Української революції, початку ХХ століття, доби окупації міста нацистами, історія релігійних споруд, історія релігійних громад Вінниці. Ми будемо говорити про християнські конфесії, будемо говорити про православних, римо-католиків, греко-католиків та інші відгалуження християнства та інших релігійних громад, до прикладу, юдейської громади. Правда, це стосуватиметься наших колег з Вінницького державного педуніверситету.
Ну і я впевнений, що ця програма буде не тільки гуманітарно чи історично насиченою, там дуже багато цікавих речей. Зрештою, на ефірі тут колеги розповідали про це і спілкувалися. Я думаю, що якусь ту свою частинку пазлу зможемо донести. І взагалі це дуже класно. Я тішуся тим, що дала історія з школою гіда в 2019 році, бо в нас з'явився пул людей, які цим горять, які цим займаються, які максимально самодостатні, круті і класні у цій сфері.
Угу.
Це до теми про кому передати.
Та-та-та.
<laughs> Кому передати.
І затребувані вони, та.
Тобто Вінниця не страждає на те, що як це, екскурсоводи відсутні як клас. Ні, неправда, екскурсоводи, гіди, гідеси, екскурсоводки, вони присутні як клас, як професія.
Угу.
Думаю, що ця історія буде тільки поширюватися, збільшуватися. І, зрештою, в контексті історії про навчання школи 2.0, це десь теж свідчить про контекст на часі і активність. Цифри тих, хто вже зголосився, спілкувалися сьогодні з колегами, вони кажуть, чудово, набір прекрасно відбувається, продовжується.
Угу. Угу.
Там, насправді, якщо мені не зраджує пам'ять, не дуже виразні, не дуже великі затратні суми, вони там в реаліях сучасних кошторисів десь, насправді, мінімальні.
Ну, перший взагалі безкоштовно, вони казали, та.
Так, і плюс є безкоштовний кейс, є безкоштовна частина.
Є безкоштовний, та, перший. Угу.
Це класна можливість, навіть якщо людина критично не планує працювати в цій сфері, якщо має час, бажання, натхнення попрацювати з цим блоком і доторкнутися до цієї професії.
Абсолютно безкоштовно. Сьогодні у мене на ефірі був пан Олександр Федоришен, директор музею у Вінниці. Олександр, я щиро дякую.
Навзаєм, дякую за запрошення.
Ще раз нагадую всім, що сьогодні весь нормальний цивілізований світ пам'ятає і святкує Всесвітній день екскурсовода. Дуже цікава позиція, дуже цікава професія. Отож, всіх екскурсоводів я вітаю, а ми будемо святкувати цей день вже, звісно, після нашої перемоги. Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз ідемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.